Ну, надзвичайно складна ситуація сьогодні в громаді з безпритульними собаками. Ми бачимо дуже багато нарікань і від людей, тому черговий раз провели сьогодні нараду, запросили керівництво «Славута-Сервіс». Ми в дві тисячі двадцять четвертому році міського бюджету виділили кошти, відповідно передбачали можливість максимально стерилізувати собак і котів, для того, щоб мінімізувати їх кількість і розмноження, щоб мінімізувати. сто вісімдесят вісім котів і сто вісімдесят вісім собак стерилізовано. Ми стерилізували всім без виключення, хто звертався, незалежно від того, там приватна собака, чи дворова собачка, чи прибудинкова територія, чи на підприємстві. Але ми не досягли тих результатів, які би хотіли, тому на сьогоднішній день ми бачимо ще багато собак, які треба стерилізувати.
К П «Славута-Сервіс» не відмовляла жодній людині, яка зверталася до нас по стерилізації за минулий рік, по стерилізації кішок і собак. І так же само не буде також відмови і на цьому році.
Ми будемо запрошувати спеціалізовані організації, які могли приїжджати і зразу виловлювати, стерилізувати собак. Друге, ми зараз домовилися щодо можливості розширення притулку, треба ставити задачу про розширення. Але сама головна задача – це люди, спеціалістів, яких треба залучати до цієї роботи, тому що це специфічна робота, далеко не кожна людина може і виловити там. Ми не говоримо, стерилізує в нас спеціалізована лікарня, з якою ми заключили угоду, Славута-Сервіс заключила угоду. От, але е, поводження з собаками – це людина повинна любити і, і цінувати і життя собак, і саме головне не боятися.
Виловом тварин було налагоджена робота і виконана робота по вилову тварин по місту. Було придбано шприцемет, була вже виправлена вакцина, яка діє на тварину гуманно. Були прийняті, були працівники, тобто ну, чоловіки, які виконують ці роботи, виконували ці роботи. Але з даної ситуації, яка склалася загально в нашій країні, що війна з війною, то дані чоловіки були призвані на виконання по захисту нашої держави і ускладнилася, ускладнилася робота по вилову.
Ми ще раз звертаємося до людей, що підкормлювати біля будинкових територій не можна, тому що ви робите хуже для людей, для собак. Якщо ви хочете це, або забирайте до себе, або, будь ласка, в притулок, або визначте місце. Якщо це приватна оселя, будь ласка, це ваше право. Якщо багатоповерховий будинок, тоді інші люди чувствують неподобство. Якщо це підприємство, організації, так також будьте максимально обережні, це повинно бути, буде там для собаки місце, і ця собака не повинна розгулювати і не повинна створювати неподобства для людей. По території шкіл, садочок у нас порядок. Ми сьогодні бачимо там Досить такий господарський підхід. А от по інших місцях дійсно, ну, є питання. Тому перше, якщо ви бачите собака, яка агресивна, ми просимо, сфотографуйте її зразу, щоб ми ідентифікували її, віднесли відповідно, значить, той розряд, яких треба по-любому буде виловити, особливо якщо собака вкусила когось, для того, щоб людина потім не отримувала ці лікарства, уколи. Ми можемо цю собаку відповідно виловити, тримати відповідний період часу, і через відповідний період часу її випускаємо далі, або стерилізується, але якщо вона агресивна, то вона залишається відповідно в притулку. Її в ареал ніхто не буде, не буде випускати цих собак.
Сьогодні на притулку близько вісімдесяти восьми собак знаходяться. Умови створені добрі, харчування добре. Працівники, які на даному притулку являються, це тобто дві жіночки, які доглядають, кормлять, прибирають і відповідально і гуманно відносяться до даних тварин.
Просимо допомоги тих людей, які проживають відповідно в мікрорайоні, і коли виїжджають наші спеціалісти, щоб вони допомогли цих собак виловити. Тому що люди приїжджають, там зразу збирається кагала людей, починають скандали, починають розборки, хто показує, хто більше любить, хто менше любить, але від цього результату нема. Від цього тільки, значить, ще погіршується ситуація. І дійсно сьогодні досить серйозна складна обстановка в тому, що діти йдуть до школи, і дорослі йдуть на роботу, і це, це є проблема. Ми їх повинні, це спільна проблема, ми їх зобов'язані сьогодні максимально стерилізувати і максимально тих агресивних передати в притулок. Дуже негативно, що сьогодні багато люд-, собак, багато людей випускають собак, виганяють свої оселі. Це є, це вже відповідальність цих людей. І дуже негативно відображається на популяцію то, що випускають сучок. Тому ми просимо, давайте стерилізувати, давайте будемо наводити спільний порядок у себе в громаді. Це наш спільний, спільний обов'язок. Я дуже прошу, щоб це не, знаєте, не було відповідальності одної людини або одної структури, тому що ми сьогодні все робимо для того, щоб мінімізувати кількість, але якщо люди не будуть цьому відповідальні, і якщо будуть люди безвідповідально відноситись, то це буде питання, яке буде відноситись на довгий-довгий період часу. З іншої сторони, ми розраховували на прийняття закону України, який би нормалізував цю роботу, нормував цю роботу, була відповідальність власників. Ну, поки цього закону нема, тому у нас от такі десь є питання, які треба вирішувати на рівні громад.